Ось ці такі нерівні і унікальні стіни — це, напевно, приклад того, що в нашому житті немає нічого ідеального. Але гляньте, їхня ідеальність якраз і полягає в тому, що вони не ідеальні.
3D-будинок в Ірпіні. Дуже багато гучних заяв, а по факту лажа. Із головних недоліків. Перша – це енергоефективність, друга – це стійкість до зовнішніх впливів, і третя – це, звичайно, його вартість. Як додатково, це, звичайно, зовнішній вигляд. Із гучних заяв, що він будується із суміші спеціальної для 3D-будинків, насправді це не так. Він будується зі звичайної суміші для теплої підлоги. Наступна гучна заява – це швидкість будівництва. Із того, що ми бачимо, цей будинок будується набагато довше, ніж будь-який цегляний будинок або каркасний. Про його вартість можна промовчати, якщо його будувати з суміші для теплої підлоги. Енергоефективність там також відсутня, так як будинок побудований з закритою структурою, тобто всі стіни, стеля, а також підлога примикають одна до іншої без будь-яких ось розривів. І всі матеріали, з яких він побудований, містять в собі цемент. Про безпекову кімнату. Там можна бути впевненим тільки в самому вікні, яке насправді дає гарантію від вибухових хвиль і пошкодження уламками скла людини, яка знаходиться там. Це доводять тести, які були раніше опубліковані мною. Якщо виділити матеріали ізоляції, ізоляція, яка напилюється, це Icynene, дуже класний, якщо його використовувати правильно, Неопор, яка мені теж дуже подобається, і суміш для теплої підлоги. Якщо її використовувати за призначенням, вона теж дуже непогана. Хочу також нагадати, що ми збираємо ваші донати на запчастини для FPV-дронів та діджиків. Донать на запчастини. Є питання? Пиши в коментарях.